Gin paints the colors of our evening. Already gone, why are you leaving? A shot for a sip, let's call it even. Haven't left yet, we're still grieving. Oh, wild tension. Catch your eye, challenge accepted. Hold your attention just for a second. It leaves us ghosted. How you coasting? I want your hands on me like tattoos. I bleed the fantasy just like you used to.
Розпаковка! Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Отримала дві посилочки, хочу їх подивитися разом з вами. Вже їх надрізала. Ага, мені прийшли ниточки, буду створювати нову красу, в'язати нові ковтиночки. Така рожева, вона більше йде до персика. У нас такі білі ниточки є, і фіолетові, і зелені, молочні. Я з них найчастіше в'яжу ось такі кроп-топи. Я не знаю вже, скільки я зав'язала саме таких коротеньких пухнастих ковтинок. Це вже, мабуть, більше, ніж десята. Вже перевалило за десяток. Дуже вони класні, подобаються. Це ще одна на замовлення з білих. І ось таку я почала в одну ниточку в'язати, тому що ось такі пухнастики у нас подвійною ниточкою. А це одинарні такі тонесенькі кардиганчики. Рожевих пару штук уже зв'язала, вирішила білих. Вони йдуть отак ось на кнопочці. Ще кнопочку я не пришила і навіть не шила рукав. Бачите, тільки-тільки закінчила в'язання. Дуже багато мені на в'язання. І ось такого типу кардиганчиків мені потрібно ще зв'язати з цих ниточок два.
Для цих я вже задумала зв'язати такий якийсь цікавенький, може, облягаючий жакетик. Дуже класні. Цей колір, до речі, називається Тіфані. І ось подаруночок дали такі ниточки. Салатові і рожеві. Такі, до речі, у нас були, і я вже в'язала такі кофтинки і руді, і рожеві. Так, покажу вам ще, що нав'язала. Зараз у нас, до речі, на ходу такому ось такі кофтинки з вишивкою. Це також я вишиваю. І ось ще така бускового кольору з вишивкою блакитною. Вставлю вам картинку, як це виглядає на ляльці, бо я вже зв'язала ось таку рожеву і коричневу, це вже я роблю повторки. Отже, робота кипить, є що робити, є що в'язати. Дякую за довіру. І якщо ви ще досі не були на нашій сторіночці в Інстаграм або не заглядали в групу Viber, то раджу заглянути, особливо якщо у вас є донечки і вони граються ляльками Барбі, тому що барбійського гардеробу забагато не буває. Запрошуємо в Барбі Бутік, обов'язково підберемо для вас щось цікавеньке, одягнемо ваших красунь. Так, а це буде лялькою Барбі мама Лена. Замовила собі лосини. Дуже не люблю замовляти в інтернеті, бо найчастіше мені якесь щось приходить не те. Картинка не відповідає дійсності. Подивимося. Я дуже хотіла собі лосини в рубчик. Знайшла непогану сторіночку в Інстаграм, називається Рубчик. Так, так і називається. І там була така класна акція лосинки і кофтинка за 650 гривень. Так, подивимося, як виглядають лосини з ефектом пушап. Ага, ось так. Ось такі вони йдуть на попі. Я обов'язково приміряю, вам покажу. Хочу ще купити собі якусь класну об'ємну футболку. Дивлюся, що камера не передає колір, бо вони дійсно насичено чорного кольору, а тут такі якісь в кадрі ніби йдуть графітові. Висока талія. Зараз все приміряємо. Подивимося кофтинку. О, клас! Це називається рашгард. Фурнітурка така гарна. Я, до речі, зробила собі новий манік. Так, прошито все. Виробник Туреччина. Так, на пошті швиденько оглянула, то єдиним недоліком я побачила ось оце, але це можна обрізати.
Так, отак виглядає етикетка. У мене розмір S. Зараз поміряю і покажу вам 36. Ну, класно, класно. На попі сидить ідеально. Я залишу вам посилання на цю сторіночку в описі, можливо, також захочете щось там замовити. Багато і спортивного одягу, і білизна в рубчик. От саме хотіла собі лосинки в рубчик. Давно мріяла про лосинки, подивлюся, як буду я в них ходити, тому що я невилазно залежна від джинсів. Якщо мені зайде, то я, мабуть, замовлю ще і у бежевому кольорі. Собі під брючки взяла ось таку футболку, теж новенька, щоб була. Вона такого молочного, ніжного кольору. Мені сподобався цей малюнок. Вона прикольна. Плотна дуже тканина. Sinsay йдуть вони так через одну, то дуже гарної якості, то як ганчірки. Коштувала 219 гривень. Навіть на 1000 купити собі 5 футб і буде супер. Взяла, до речі, собі розмір XS, тому що хочу, щоб вона була така при мені. Хоча вона також широченька. Надягатиму її під ці брюки. Я їх купувала минулого року в Мохіто на весілля своїх друзів. Також тут розмір XS, це кльошики до червоних туфлів. Хто пам'ятає, як я в них намучилася, розповідала. Дуже класні по фігурці, вони такі йдуть також в рубчик. Ще в Sinsay я взяла собі під лосини ось такі трусики. Вони безшовні. Двоє трусиків 119 гривень. Тут біленькі і чорненькі. Такого кольору вони мені сподобалися якось більше, наче вони в кращій якості, ніж чорні. Лосини, звичайно, будуть іти чорні, але під лосинами не видно. Буду носити бежеві під лосини, а білі буду носити під свої білі брюки. Так, брала в розмірі S. Це, по-моєму, в перший раз, коли я взяла з вішаком. Нащо мені цей вішак? Ой, стратила. Так. І прикольні, зараз їх відправлю обов'язково у прання. Позрізаю всі етикеточки, щоб мені не заважали. І взяла ось такі шкарпетки. Сьогодні мені здалося, що в Sinsay не було для мене шкарпетосів. Я люблю, щоб вони були височенькі, а не ось такі обрізані, підстрелені. Хочу завжди, щоб в мене п'яточка була прикрита. Хотіла взяти з якимось візерунком, не було. Сьогодні для мене шкарпетків не було. Якісь вони всі були тоненькі, такі нещасні, дешевенькі. В Sinsay можна взяти дешево, але хорошої якості. Мені подобаються шкарпетки з Sinsay. Майже всі мої шкарпетоси із Sinsay. Класні такі, зараз поміряю.
Аня дуже хотіла ось такий рюкзак, саме цю модель з Sinsay. Я їй вчора його купила. Дуже, до речі, на таку ціну він недорогий, до 300 гривень коштує. Дуже хороша якість. Тут воно чорненьке. Такі шлеєчки, навіть емблемка Sinsay. Це щоб носити пасочки, гуляти з дитиною на подвір'ї. Ані потрібен такий рюкзачок. Дуже гарно прошито. Такий карманчик і всередині один відділ на подкладочці. І Аня сказала, що їй досить, але я вважаю, що це дуже мало для подарунку. Тому я їй ще взяла ось таку футболочку. Мені дуже сподобався малюнок. До речі, таку саму взяла моя мама. Їй також дуже сподобався малюнок. Такий сріблясто-золотавий. Тут є стразики, всі вони нібито добре приклеєні. Сподіваюся, не облізе. White Iris. Також плотна, вона біла, бо собі я взяла таку молочну. Аня сказала, якщо їй не підійде, то вона подарує її мені. Я сподіваюся, їй сподобається. Я б таку носила. Мені подобається. Beauty, Wisdom, Hope. Краса, мудрість, надія. Ось такий в мене буде невеличкий подарунок. Костя зараз ще коробочку цукерок принесе. Я спакую все це у пакетик святковий, і ми поїдемо поздоровляти Анічку.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room.
Don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop.